Кущі, посаджені на дачній ділянці, можуть розростися до величезних розмірів. Нижні гілки при цьому зазвичай опускаються, і рослина набуває досить неестетичний вигляд. Така конструкція, як кустодержатель, рано чи пізно стає необхідною в будь-якому саду. Металева арматура з гачками. Спорудити кустодержатель для саду своїми руками зовсім не важко. Для першого варіанту потрібно взяти кілька шматків арматури. Підійдуть труби, куточок і будь-які інші металовироби. Навколо куща викопують приблизно 7 рівних по довжині відрізків, на них зовні намотують шпагат, щоб мотузка не зісковзувала. На арматуру рекомендують напаювати гачечки, але набагато зручніше робити невеликі петельки. У них просовують кінець шпагату, акуратно обвиваючи конструкцію. Недоліком способу можна назвати схильність деяких сплавів корозії, крім того, мотузка поступово зношується, її теж треба іноді замінювати. Переваги, міцність і стійкість виробу. Опори бажано пофарбувати в світлі тони, так вони будуть виглядати досить презентабельно. Металопластикова труба і фурнітура. Щоб зробити тримач для куща з металопластику, потрібно придбати 4 трійника для кутів. Близько 4 труби її ділять на 8 однакових відрізків. Мета зібрати конструкцію у вигляді куба. При цьому 4 труби вкопують в ґрунт приблизно на 20-30 см, інші 4 відрізка будуть оточувати кущ. З'єднання рекомендується зміцнити шурупами або клеєм. Плюсами металопластикового кустодержатель називають естетичність і легкість збірки. Він часто застосовується для огорожі декоративних квіткових культур, однак опора не надто довговічна і підходить тільки для невисоких рослин, хулахуп і арматура. Такий популярний спортивний інвентар, як алюмінієвий хулахуп, може роками лежати на лоджії в міській квартирі, але його цілком можна застосувати в якості огорожі для розрослося куща. Для цього до обруча припаюють шматки металевої арматури. Таких ніжок може бути кілька, їх кут до поверхні ґрунту і висоту краще підібрати на місці. Встановлена опора дозволяє ягідним кущах зберегти урожай, адже плоди з нижніх гілок не будуть торкатися вологої трави. Переваги методу – легкість переміщення, довговічність і респектабельний зовнішній вигляд. Недоліків немає, потрібно лише зуміти з'єднати елементи конструкції. Іноді для цієї мети використовують саморізи.